8 липня 2025 року. А як метелики літають, скільки їх багато. У нас за 3,5 місяці тільки два дощики по 20 хвилин. Це вчора був один із них, і ми вирішили піти подивитися. Не боїться? Перший мій грибочок сьогодні. Ой, така спека на дворі після дощу. Це щось страшне. Трошки сонечко зайшло за хмару, бо така спека невиносима. Я зайшла тут на старі місця і ще одного такого гарненького грибочка знайшла. Грибниці, напевно, вигоріли, тому що ми пройшли вже багато, так відстань не маленьку, а тільки два грибочки, одна голубінка. Треба дощику. Вже повертаємось додому. І знову на цьому місці, де таке болотце біля дороги, там, де чоловік знаходив перед цим грибочка, я знайшла ще одного. Ну, це вже, напевно, останній, бо грибів немає. Настільки вигоріло все, що я не знаю. Але трошки пройшлись і на душі спокійніше. Думала, той останній, але трошки нижче побачила ще один. О, вже недармо прийшла. Якби були дощики. Ой, який той корінець. То вони б росли. Ну, це взагалі. А трошки нижче ще один. Не знаю, який це. Зараз гляну.
Ой, який він гарненький. Оце вже взагалі мене радує. Яка буде ожина, не дивлячись на спеку. Вже направляємось додому, дуже тепло і знайти щось дуже важко. Такий чудовий букетик і декілька грибочків є.